Голова Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш провів відкриту зустріч із представниками двох медіа та відповів на актуальні запитання і підвів підсумки за 2025 рік. Говорили про основне. Зустріч розпочалася біля будівлі адміністрації на Алеї Слави. Це місце пам'яті та шани тим, хто став на захист України. Саме тут особливо гостро відчувається ціна свободи. Для багатьох наших захисників ця алея стала символом того, що вони вже увійшли в історію не лише як імена на стендах, а як люди, завдяки яким ми маємо майбутнє.
Ми сьогодні знаходимося на Алеї Слави в місті Білгород-Дністровськ. Ви всі бачите, здесь на цій алеї є портрети наших хлопців, які з перших днів війни пішли захищати нашу землю, нашу державу, нашу незалежність. В кожній громаді є такі алеї слави з портретами наших загиблих. В цілому 25-й рік йде, але дуже багато планів, дуже багато вимог від громад, вимог від нас для того, щоб покращити життя в цілому в районі Білгород-Дністровському. Підприємства працюють, бюджет виконується, люди відчувають і повинні відчувати, що про них турбуються. Робота триває не в простий час.
Під час спілкування Василь Самокиш відповів на запитання журналістів щодо роботи органів влади в умовах воєнного стану та взаємодії з громадами. Розпочали бесіду з освітнього простору.
На території Білгород-Дністровського району 93 школи, 79 шкіл працюють в очному режимі, там, де немає укриттів, там заклад не працює. Деякі заклади працюють, в одній школі можуть працювати два заклади. Да? Тобто, незважаючи на такі складні ситуації, навчальний процес йде. І я дякую всім педагогам, дякую всім керівникам закладів освіти. Вони працюють не в простих умовах.
Багато сьогодні приділяється уваги харчоблокам шкіл, тому що ми розуміємо, що це вже не лише про те, щоб нагодувати, а ще й про здоров'я, про доступність до того, щоб годували всіх дітей. Як ви з свого боку контролюєте цей процес?
Ну, дивіться, в цьому році харчуються всі діти, є державна субвенція, яка чітко направлена на харчування, на гаряче харчування наших школярів. У нас Зроблений харчоблок в четвертій школі. Також на сьогоднішній день майже на 99% готовий харчоблок в сьомій школі. У нас 75% харчоблоків в цілому модернізовані, будемо казати, по школах. Ну, є багато ще роботи. Я хочу подякувати Олегу Олександровичу Кіперу, де дуже приділяє багато уваги щодо нашому району.
Водночас, якщо немає попереднього проєкту, виготовленого за кошти місцевого бюджету, з ініціативи управління освіти, подання на платформу DREAM є неможливим.
Проекти повинні бути якісні, проекти повинні бути своєчасно. Я всім кажу, якщо у вас немає проєкту, у вас не буде, ніхто вам не дасть кошти. Ніхто, бо на що? Робіть проєкт. І зараз дуже багато керівників громад вже побачили наявності, що робиться, на що держава дає кошти, куди вона спрямовує. Там, де є керівник громади, який турбується, саме там і, ну, вони в першу чергу отримають ну, цю допомогу. Я бачив в 22-му році цю школу, да? Коли там постраждав, був обстріл, да? І побачив в 25-му році, що зроблено, яке укриття, який третій поверх, що там. Це залежить від керівника закладу освіти і від керівника громади. Якщо є ініціатива керівника громади, ми спільно йдемо в обласну військову адміністрацію, йдемо до депутатів, розказуємо, доводимо до них, що це там будуть навчатися, харчуватися їхні діти, їхні онуки. І це важливо. Ініціатива сьогодні місцевого самоврядування, децентралізація надала їм дуже багато і грошей, і повноважень.
Щотижня, що там протягом 2 тижнів вручаєте посмертні нагороди родинам. Розкажіть, будь ласка, наскільки це така робота, її повинен хтось робити, вона не дуже приємна. Як це важко вам дається?
Це ситуація дуже тяжка, але ті, хто отримує ці нагороди, да, родичі, батьки, діти, дружини, їм тяжче набагато, бо вони ну, втратили сина, батька, чоловіка. Ну, це дуже, дуже така ситуація, ну, напружена, але ми це робимо і дякуємо цим людям, що їхні рідні дійсно наші герої, вони назавжди залишаться в наших серцях.
А ми всім кажемо, будь ласка, щоб вони звертались за будь-якою допомогою до райадміністрації, до керівника громади, до всіх, хто повинен. Люди загинули, їхні рідні загинули, а ми повинні допомагати їм для вирішення будь-яких питань, в тому числі для дітей, для батьків, там є батьки похилого віку.
Ну, ви знаєте, коли ми з вами відкривали разом, були на відкритті пам'ятної дошки в гімназії номер 7 Бородовському, ви пам'ятаєте, мені здається, цей день, то в якийсь момент я подивилася, як хлопчик, братик загиблого маленький, він дуже сильно плакав. І ви знаєте, я не стрималася, я плакала, я побачила, що і ви плакали, і Олександр Васильович Скалозуб. Ми втрьох стояли, я не дивилася на інших людей, тому що перед моїми очами були ви, мені здається, до такого звикнути просто не можна. Що це такий біль, такий сум великий, коли молоді, перспективні, гідні люди гинуть, це дуже-дуже важко.
Так воно є. Так є, і іноді і стримуєшся, іноді неможливо стриматись. Це наша біль.
Значна увага сьогодні приділяється ветеранській політиці та соціальному захисту військовослужбовців і їхніх родин.
Я вважаю, що це дуже серйозний напрямок. Дуже багато є ветеранів, які потребують допомоги, які потребують уваги. І ситуація ця, от у нас достатньо фаховий там є і керівник, і працівники. Також є в інших громадах ці фахівці працюють, багато ветеранів, і ще буде багато. Ви знаєте, що перемога буде наша, але ветерани, які захищали нашу незалежність, нашу землю, вони буде надаватися їм будь-яка допомога, яка згідно законодавства. Але ця робота робиться.
Як ви оцінюєте питання доступності на сьогоднішній день?
Сьогодні намагаємося зробити так, щоб доступність і не тільки фізично була, а й в електронному вигляді, всьому іншому була ця доступність, щоб будь-який ветеран, будь-яка людина могла звернутися до того чи іншого підрозділу райдержадміністрації, місцевого самоврядування.
Якщо перейти до блоку медицини, як ви на сьогоднішній день вже оцінюєте рівень медицини в районі взагалі?
Всі лікарні працюють і отримали дуже серйозно від НСЗУ напрямків діяльності, тобто пакетів, да? Вони заробляють кошти.
От, і Татарбунарська, Саратська, і дві Білгород-Дністровські, у них немає заборгованості, ну не по одній немає заборгованості по заробітній платі. Гроші НСЗУ вони повинні витрачати на заробітну плату і на розвиток. Да? Комунальні послуги повинні платити власники цих лікарень, тобто засновники. Часто зустрічаємося, запрошуємо керівників цих закладів вторинної ланки. Да? Спілкуємося. Ну, таких, знаєте, щоб сказати, що хтось не справляється, я не можу. Да? Але в кожній громаді є свої проблемні питання, які повинні вже керівник закладу охорони здоров'я, керівник громади вирішити, вирішувати. Ну, вирішують.
Нестача світла, екстрені та планові відключення, спричинені пошкодженням енергетичної інфраструктури ворогом, внесли серйозні корективи в життя кожного мешканця Білгород-Дністровщини.
Ви бачимо, що сьогодні відбувається з світлом, да, з подачею в наші домівки, в інші заклади. Да. Наші всі заклади охорони здоров'я, і маю вторинну ланку, да, вони, є така вимога, щоб вони мали генератори серйозної потужності, бо лікарня повинна працювати в будь-якій ситуації. І вимога, щоб мали запаси пального для роботи генераторів при ускладненій ситуації на місяць. Керівники закладів цих це чітко розуміють, і ми бачимо, що відбувається вчора, сьогодні, там і інші дні. Да? І розуміють, що вони намагаються, і це завдання. Також підготовка до зими, до зимового періоду. В плані дорожнього господарства ми провели нараду з керівниками місцевих доріг, з керівниками агенції відновлення. Всі готові, є достатньо запасів піска, є достатньо запасів піщано-сольової суміші. І провели нараду з підрядниками, які будуть обслуговувати ці дороги. Вони теж готові. Є такий критерій: якщо коли випав сніг або ожеледиця, якщо в населеному пункті змогли завести хліб, це значить проїзні дороги. <laughs> Ну, не виконано, але вже є надія, що все буде нормально.
Завдання виконано. Якщо говорити про агропромисловий комплекс, про культуру, як цього року взагалі минув рік, як ви його оцінюєте?
Врожай зимих і ярових. Ну, хотілося б, щоб він був набагато кращий, але люди зробили все, що могли. Незалежно від того, що вони, дуже багато людей, які мобілізовані з їхніх підприємствах, намагаються все це і посіяти, і зібрати урожай, і зберегти. В цьому році є такі підприємства «Вікторія», от у Татарбунарській громаді, да, є такі підприємства і «Лапа», і «Кава», які вирощують так звані борщові набори. Ну, люди працюють не в простих умовах, але дякуючи Богу і дякуючи їм, хліб є, овочі є, всі ви бачите, цибуля, капуста і все інше. Ми теж моніторимо ці ціни. Дякуючи Богу, сьогодні дощі були, озими нормальні. Ну, треба перезимувати потім, а взагалі треба закінчити війну з перемогою.
Підтримка внутрішньо переміщених осіб – ще один важливий напрям роботи районної влади.
Ми намагаємося їм всіляко допомагати. У нас майже 4,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб на території району. Да? Ми намагаємося, щоб всі діти були в школах, там, де потребують садочки, будь ласка, в садочок, ніяких проблем немає. Є через центр зайнятості, будь ласка, йдіть на роботу. Дуже багато керівників сільхозпідприємств кажуть, хай приходять, працюють, ми готові допомогти житлом, ми готові допомогти фінансово, будь ласка, хай приходять, робочі руки нужны.
А що вам запам'яталося? Кого ви можете відмітити як зустріч, яка на вас справила дійсно глибоке враження, приємне враження? Зараз про приємні враження буду питати.
Да, от, хочу сказати, що в цьому році була такий захід на території Усатівської громаді в Лавандії, Одещина для своїх. Да? От ті, хто відвідували цей захід, це, по-перше, там було для допомоги 122-й бригаді, да, збор коштів, але наші крафтовики, да, маленькі виробники, показували, що вони виробляють, там хтось вино, хтось там інші м'ясні вироби, родинні якісь напрямки, да, є там, виробляють вино, там родина там 5-6 чоловік виробляє вино, виробляє там сири.
Сири, солодощі.
Ну, сири у нас є шабська ферма, ви знаєте, да, у них є і худоба, де дойне стадо, так називаємо, да, і є виробництво, де вони виробляють сири. Такий захід, ви знаєте, він був на берегу лимана, де було дуже-дуже цікаво.
Сьогодні є підтримка з боку держави щодо фінансування людей, які, як ви сьогодні декілька разів сказали, хто хоче працювати, той працює.
Той працює.
Хто не хоче, той буде потребувати грошової допомоги, уваги, а хто хоче, він робить.
Є державна допомога і серйозна державна допомога для того, хто починає свій бізнес. Є для бізнесу, який вже достатньо має серйозний відсоток в районі. Да?
Ну, все варіюється від обсягів, так?
Да, від обсягів, але допомога держави є. Допомога Департаменту аграрної політики обласної державної адміністрації є. Але це треба не тільки отримати кошти, а потім ці кошти використати так, щоб був продукт. Але людина, яка хоче щось виробляти, яке має бажання, вона буде виробляти. Той, хто не хоче, ну, буде казати, що все тяжко. Ну, це ми ж знаємо таких прикладів теж. Ви знаєте, тяжко працювати, коли йде війна, але ті, хто захищають нашу землю, їм набагато тяжче. Я теж хочу нашим воїнам подякувати, низький уклін їм всім, бо ця ситуація, ну, ми всі чекаємо тільки перемоги, і ми впевнені в цьому, що перемога буде. І я хочу сказати, у нас 16 громад, і з перших днів війни всі громади, всі керівники громад проявили себе дуже патріотично, дуже згуртовано для того, щоб ми, ну так, для того, щоб була перемога. Волонтери, ну, вони з перших днів війни, я їм дякую, бо дуже багато вони зробили. Вони зробили щодо захисту, щодо надання допомоги, щодо харчування. Ви знаєте, ця робота була зроблена, ну, всі разом робили все, щоб захистити нашу країну, наш народ, нашу незалежність.
Зростає напруга серед населення через відключення електроенергії, однак влада запевняє, робить усе можливе для стабілізації ситуації.
Є багато руйнувань по нашій енергетичній інфраструктурі і є якісь графіки затверджені щодо відключення світла, але Це графіки, вони працювали постійно, були, якщо б не було в подальшому інших обстрілів, інших руйнувань нашої енергетичної інфраструктури. На превеликий жаль, ми бачимо, що щоночі, щодня десь прилітає, щось руйнується, якісь енергетичні об'єкти, якісь об'єкти генерації, і це дуже погано, бо навіть ті графіки, які сьогодні є, вони не можуть працювати. Наші енергетики працюють в дуже серйозних, складних умовах і вдень, і вночі. Я хочу сказати людям, що енергетики роблять все можливо. Місцева влада, там, де залежить від неї, робить це можливо. Ну, треба трохи мати терпіння, ну, обігріватись чим можна. Да? Є графіки, от, намагатись в ці графіки втиснутись, щоб щось приготувати, щось там попрати там чи інше. Да? Но на сьогоднішній день треба мати терпіння. В таких умовах ну, знаходяться майже, майже всі. Да? Я просив би, да, з порозумінням, люди роблять, працівники енергосистеми, енергетики роблять все можливе.
Дякуємо, що ви сьогодні на багато питань відповіли, щось розказали, щось поза питаннями. Дуже цікаво.
Дякую вам, мені дуже приємно. Я хочу всім сказати велике спасибі за те, що в такі складні часи люди працюють, район працює, органи влади, місцевої, державної влади на місцях. Дякую, що ви висвітлили в якомусь трошечки маленькому, може, але діяльність районної адміністрації, діяльність всіх громад району. Я побажати хочу всім здоров'я, благополуччя, йде новий рік. Тих, я кого не побачив, я хочу привітати з цими святами, побажати здоров'я, миру. Слава Україні!
Відвертий діалог з медіа – ще один крок до відкритості влади та зміцнення довіри суспільства, яка сьогодні є не менш важливою, ніж стійкість на фронті. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.